Це буде неймовірний досвід для тих, хто прагне пригод. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року шестеро людей вирушать у космос на захопливу вечерю. Страви подасть данський шеф-кухар, володар зірки Мішлен Расмус Мунк. Сам Мунк теж полетить і подаватиме їжу на невеликій кухні. Каже, що його меню натхнене космічними інноваціями.
Ми хочемо розповідати історії через їжу.
We want to tell stories through the food, uh, but we also want to talk and highlight some of the, the research that's been done during the last sixty years of like space innovations.
Ми хочемо висвітлити деякі дослідження, проведені протягом останніх шістдесяти років. Думаю, це буде ще більш визначним, коли ми будемо там на горі й подивимося вниз.
I think there's a lot of things that we take kind of granted and we don't understand.
Мандрівники вирушать на космічному кораблі «Нептун» одного стартапу із Флориди. Цей апарат скоріше можна назвати космічною кулею, ніж ракетою. Компанія заявляє, що її герметична капсула, прикріплена до наповненої воднем повітряної кулі, підніметься на висоту близько тридцяти кілометрів над рівнем моря. Гості вечерятимуть, спостерігаючи за сходом сонця. Таке астрономічне меню матиме астрономічну ціну – чотириста дев'яносто п'ять тисяч доларів США за квиток. Водночас технічно куля не досягне космосу, бо зазвичай вважають, що ця лінія проходить за сто кілометрів від Землі. Меню дуже відрізнятиметься від страв, які їдять астронавти.
Consider space food as its own cooking. Others are cooking created with people from the region.
Щоб зменшити вагу, екіпажам на ем ка ес доставляють зневоднені продукти, зокрема супи та запіканки.
Challenges we're facing from space. Add a water back before consumption.
Шеф-кухар Мунк готує справжнє кулінарне шоу, яке міститиме страви із зірками з аерогелю, що світитимуться в темряві, а ще білок медузи та багато іншого. Космічний туризм нині активно просувають й інші приватні компанії.
What you can do to the next generation of dreamers.